Так, сьогодні у нас 6 червня. Ось наша черешня, ось наші прививки. Деякі пішли непогано, треба зняти по-любому плівку окуліровочну. Ось отак. І отут я обріжу. Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні будемо робити окуліровку черешні. На даний час у нас 6 квітня 2024 року. На дворі температура повітря приблизно 22-25 тепла. Оця черешня, кому цікаво, це моє перше дерево, яке я посадив в своєму житті. Їздив на базар, купував як пізню, красну, крупну черешню. Получилась, як ви гадаєте, якась жовто-біла, дуже рання. А проблема її та, що вона постійно тріскається і гніє. Ніколи я не міг з'їсти врожаю. Вона щеплена, щеплена, перещеплена за моє життя, що просто капець. Ну і ще хочу пару нових сортів сюди приліпити і вам показати. Ось відбило пагін, це ота жовто-біла гамняна черешня. Зараз будемо робити сюди окуліровку на оцей пагін, такий міцний, гарний. Це зріжу, це не годиться. І ось ще пагін такий мені подобається, оце зараз сюди наліплю. Вже починає він квітнути потроху, розпускатися. Так що час якраз той, що треба проводити окуліровку. Що, поїхали? По-перше, нам треба живець, який ще дрімає. Ось, наприклад, сама черешня вже, бачите, як попрокидалась. А живець, який зберігався у холодильнику, він ось має який вигляд. Нам треба зараз зрізати бруньку. Відступаємо десь приблизно ось 7-8 мм. Знизу і зверху починаємо ось так зрізати. Обережно. Так, ось наша брунька, яку ми будемо зараз ліпити ось сюди. Тепер що ми робимо? Так, тут я трохи не те зробив. Так, ось. Це все обломуємо, воно не потрібно. По одному краю ось отак її ставимо і гарно втягуємо плівку. Саму ось оцю бруньку ми не замотуємо, бо вона запріє. Ось отак ми робимо. Так, ще одна треба. Не хватило.
Бо якщо тоненький, то однієї хвата, а якщо більш товстий, то ось отак. Так, і давайте ще один. Так, де дів? Ага. Давайте ще один зробимо трохи вище, ось отут. На всяк випадок. Мало ли не приживеться. Так. Давайте показую ще раз. Ось беремо, відступаємо, 8 мм приблизно. Зверху так само. І зрізаємо. Ось. Ось наша брунька. Тепер беремо і вставляємо. Нічого складного нема. Так робиться окуліровка, що в серпні, що в квітні. І фокус не хоче щось. Апа. Все, замотали. Тепер ось я зрізаю десь сантиметрів 5 цей пагін, це відломую і замазую замазкою. Ось. Так, тепер, коли підуть в ріст наші бруньки, наприклад, пішла ця брунька, ми беремо, ось отак зрізаємо, це десь приблизно через 2-3 тижні покаже. І замазуємо замазкою. Якщо ця не пішла, пішла ця, зрізаємо ось отак. І все. Я потім дозніму відео, покажу, що в мене вийшло. Так, поїхали далі. Так, давайте ще покажу. Оце все обломуємо, воно не треба. Ось отак. Беремо живець, так би показати наглядно більше. Відступаємо 8 мм знизу і приблизно стільки ж зверху. І обережно зрізаємо. Ось наша брунька. Так, зараз. Тепер беремо, обережно зарізаємось. Ось так воно виглядає. І замотуємо. Скоренько, бистренько, щоб воно не підсихало.
Наголошую, саму оцю бруньку не замотуємо, бо вона запріє. Так. Так, одна є, ще одну зараз. Так. Ось тут вище. Так. Бруньки обломані трохи. Давайте ось оцю. Ось отак. Я частенько роблю по дві бруньки, бо буває таке, що одна погано приживається, то друга норм. Бува дві приживаються, то одну зрізаю, одну залишаю. Коли як. Ну, роблю постійно з запасом, якщо собі, якщо є нові сорти. Ось отак. Тепер чекаємо, коли оці бруньки підуть в ріст. Сьогодні в нас, наголошую, 6 квітня. Побачимо, коли вони підуть. Зараз зрізаємо ось трохи вище, сантиметрів 5 від бруньки. Оце обломуємо, замазуємо. Так, і чекаємо. Ось отак. Сьогодні у нас 6 червня. Ось наша черешня, ось наші прививки. Деякі пішли непогано, треба зняти по-любому плівку окуліровочну. Ось отак. І отут я обріжу. Бо ця щось брунька, бачите, не пішла нормально. Я отак обріжу зараз секатором. І ось в нас пішов пагін. Також робили щеплення ось. Так. Теж зрізаємо. Так, ось такий пагін. І отут секатором я зараз обріжу і замажу садовою замазкою. Так, ось ще одна. Зараз обріжемо. Ось отак. А це не прижилась чомусь. То краще робити з запасом. Так, де ще я робив? Ось ще. Теж ось не прижилась, а тут нормально. Так. Убираємо все це. Так, і ось пагін наш пішов. І ось ще я робив щеплення.
Так. Ось пішов пагін. Ну, коротше, більш-менш поприживалось нормально. Краще робити два штуки, ось один, два. Один по-любому якийсь приживеться. Так що можна робити сміло. Тут ось прижилось погано. Можливо, отут, якщо я зараз обріжу, оцей пагін піде в ріст, бо щось він погано йде. Так що можна робити щеплення, окуліровку. Так, весною. І оце до осені повиганя гарні паростки десь сантиметрів по 50-60, можливо і більше. Ось отак. Так що користуйтесь. Спосіб дієвий. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.